Кордони не можна змінювати силою, а європейські лідери не мають мовчати. Президент закликав партнерів підтримати Україну в переговорному процесі і наголосив, що Київ робить усе можливе, аби в документі про мир зафіксували повернення наших дітей, викрадених Росією, та обмін полоненими всіх на всіх.
I'm glad that the Ukrainian Crimean platform continues to work and keeps attention on a simple truth.
Про це Зеленський заявив під час міжнародної кримської платформи у Швеції, до якої доєднався по відеозв'язку. Далі пряма мова президента.
These principles are clear. You in the media, a lot of political pressure and even greater responsibility for the decisions ahead.
У медіа зараз багато галасу, багато політичного тиску, і відповідальність за майбутні рішення значно більша. Путін хоче юридичного визнання того, що він вкрав, зламати принципи територіальної цілісності і суверенітету.
Putin wants legal recognition for what he has stolen, to break
І це головна проблема.
Міжнародна кримська платформа у Швеції – це вже четвертий парламентський саміт.
Crimean platform continues to work and keeps attention on a simple truth.
Його мета – проінформувати партнерів про наслідки окупації півострова та напрацювати алгоритми до деокупації та захисту прав людей на непідконтрольних уряду територіях.
These principles are clear. You for taking this principled position and for clearly stating that the annexation in a world of hundreds of nations, there are thousands by conventions, agreements, and the UN Charter.
Цей формат Київ ініціював іще у 2021-му, щоб об'єднати світову спільноту для деокупації Криму, який Росія незаконно анексувала ще у 2014-му. Сьогодні голови Верховної Ради та Риксдагу прийняли майже 70 очільників національних парламентів та міжпарламентських організацій у Стокгольмі.
United States, with European partners, with many, many others to define steps that can end. And there is a lot of noise in the media.
У попередні роки питання Криму обговорювали у Хорватії, Чехії та Латвії.
Вельмишановні друзі, насамперед я хочу почати свою вступну промову з слів великої вдячності великому другу України, спікеру нашого прекрасного шведського парламенту Андреасу Норлену. Хочу подякувати за організацію, за блискучу організацію четвертого парламентського саміту Кримської платформи і за те, що ти, дорогий друже, вклав в цю організацію всю свою душу і всю майстерність усіх твоїх працівників, які зробили винятковим цей захід. Майже 70 парламентських делегацій з усього світу, з усіх континентів сьогодні були присутні тут, в Швеції, і говорили вони про Крим, говорили про Україну, говорили про демократію. Дуже дякую за ті чіткі і зрозумілі меседжі, які передавали учасники сьогоднішнього саміту для усього світу. Головним з цих меседжів є те, що вони разом з Україною, що вони підтримують територіальну цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави. Дуже приємно, що сьогодні в цьому залі не було жодних вагань щодо того, хто є агресором у цій війні і на кого повинен бути спрямований світовий тиск. Всі однозначно висловилися, що винним за цю війну є Російська Федерація, і саме вона повинна разом з її очільником, злочинцем Путіним, претерпіти всі негаразди і всі питання, пов'язані з юридичною відповідальністю за розв'язану нею війну. Питання Криму також однозначно було сприйнято усіма присутніми, що Крим – це Україна, Крим – це частина української держави, і Війна, вона завершується тоді, коли Крим буде повернуто до територіальної цілісності України.